Уже традиційно у бродівських бібліотеках проводять заходи з нагоди Дня Конституції України.
Зокрема, у Бродівській бібліотеці для дітей, так і для дорослих організували тематичні вітрини та книжкові експозиції.
Деталі у сюжеті. У дитячій бібліотеці міста Броди для наймолодших читачів працівники підготували книжкові виставки, присвячені основному закону України.
У нашій бібліотеці діє тематична книжкова вітрина «Державні символи – це серце України». І юні читачі мають можливість дізнатися про найголовніші знаки, які об'єднують нас, українців. Книга «Я і Конституція» допоможе читачам зрозуміти свої права, обов'язки та закони нашої держави. Це чудовий помічник для допитливих. І деякі діти нашої бібліотеки прочитали її, обговорювали і ділилися враженнями від прочитаної книги. Хочеш знати свої права, відчути себе українцем? Тоді книга саме для тебе, юний читачу. Вона пояснює твої права просто і цікаво. Читай, щоб знати, розуміти і діяти.
Водночас у Бродівській центральній міській бібліотеці було облаштовано тематичне бібліовікно, присвячене Українській Конституції. Через нього мешканці та гості міста мали змогу ознайомитися з добіркою правознавчої літератури, фотодокументами, уривками з історичних джерел та сучасними інтерпретаціями ролі Конституції в житті держави. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.